Добрий ранок усім. 7 година ранку. Ми вже кави випили. Патруша, йди в двір. І Олександр Миколайович вже вирушає. Зараз їде трактором із сівалкою. Там, де він раніше проживав, стоїть його культиватор, залишив там вчора. Отчіпляє сівалку, підчіпляє культиватор і їде, культивірує одне поле, підготовлюємо, щоб завтра посіяти там кукурудзу. Бо в Тіктоці ведемо сторінки і часто питають, чи справляється один трактор із нашим об'ємом землі. Він то справляється. Єдине, що не сильно зручно, що потрібно чіплятися, відчіплятися, то культиватор, то сівалку. Але ж не все зразу. <laughs> Звісно, хотілося б ще один трактор, але всьому свій час. Що ти там, розбувся, Сашунь? Я б підійшла, зробила відео, так там роса. Зараз і в мене всі ноги будуть мокрі. Да, роса гарна. Все мокре.
Ігор Олександрович готовий папулі вже вести обід в поле, да, заяць? Ти на чилі, на розслабоні? Ні. <laughs> Ой, директор. Сьогодні залишили його вдома, бо соплі, кашель. А ми вже з Ігорьком визбиралися і веземо папулічки обід. Компанія Лідея нам подарувала термосумку, склала туди солодкої водички, закомандував Олександр Миколайович, фруктики і в корзину обід. Сьогодні він культивірує сам, то я йому складу компанію на обід. Так, тут у нас столик наш легендарний. На тіктокові ми завжди його показували, то тепер вас ознайомимо з нашою посівною на YouTube каналі. І покажу, що у нас на обід вже як приїдемо. Ну що, заяць, їдемо? До папулі?
Да.
Все, їдемо. Усім, хто починає теж посівну, гарних врожаїв. Опа! Не пікай, не нервничай. А ми їдемо вести обід. Друзі, веземо Сані обід ґрунтовою дорогою. Сьогодні він працює на полі. Відстань від нашого будинку, де ми проживаємо, до цього поля 13 кілометрів. Трішки буде дороги асфальтованої, але важко її назвати асфальтованою, вона наскільки погана, що ось цими ґрунтовими дорогами значно краще їздити. До речі, я нещодавно тільки навчилася, коли їду ґрунтовими дорогами, не включать поворот на машині. <laughs> Маленький вам секрет про дружину фермера. Саня завжди з мене сміявся. Каже: "Юля, в степу можна не включати повороти". Ну, кажу, не знаю, це привичка, звичка така. Так, деякі поля вже в нас позасіювали, деякі тільки починають працювати. Тому якось так. Їдемо, веземо обід. От така доля дружини фермера. <laughs> Ну і син з нами в машині росте. Вам, друзі, і той шматочок асфальтованої дороги, де в нас швидкість 10-20 км за годину. Я не знаю, чи камера передає <laughs> весь масштаб цієї дороги. Але в реальності вже не знаєш, де об'їжджати. Колись отам об'їжджали, так би сказати, поруч з асфальтом по обочинах, але вже й там продавили настільки, що це просто. Намагаєшся об'їжджати там, де є ями по асфальту. Ну, я не знаю, скільки кілометрів тут буде шляху асфальтованого, але ми його їдемо найдовше.
Оце нам оцей відрізок шляху 13 кілометрів, ми будемо їхати півгодини. Щоб ви розуміли, наскільки прекрасні дороги у нас. Їхали, друзі, на поле. Поки доїхали, директора уморило. Ігорьок заснув, то відкрила йому вже вікна, щоб не жарко в машині було. Олександр Миколайович трудиться. Оце вже пиляка, пиляка повним ходом. Весь трактор в пилюці. Поставив коня, наверное, на готов. Приготую. Да, сьогодні, звісно, жарко. Степом їхала, то багато вже хлопці повиїжджали. Сіять. Хто культивірує, ось дивіться, як їздить степами. Вся машина в пиляці. А чого ти не глушиш?
Що?
Чого не глушиш?
Та давай поробимо, може. Так, ну що, друзі, розпочали ми культивацію. Ну, такої ще культивації в нас не було. Яке у нас сьогодні? 23 квітня.
Да.
А пилюга це просто як наче я вже десь в травні культивірую. Трактор гріється, блядь. Щось я ніфіга не пойму з нашою погодою. Аж за 80 іноді набирає. І накрива пилякою, щоб на автопілот воно не видно було містами, куди їхати. Воно зливається вже. З утра було ще хоч більш-менш, на обід було взагалі. Я не знаю, що воно буде, звісно. Так в кабіні кондьор уже накрутив на все. Воно так гріється просто.
Та жарко страшне.
Я ж кажу, я в шокі. Ще такого не було. Так сьогодні 23 квітня. Вже дощі там прибрали, дивлюся вже все.
А, вже все, да, не буде всходу.
Ще ніхто не виїжджав сіять, а вже. Ну, воно бач.
Ні, ну сьогодні вже почали, дивлюсь, я їхала степом, то куди?
Там, да, вже появляється діло.
То вже повиїжджали хлопці. Так.
Ну, Завтра почнемо.
Ну що?
Все, пока тоді, да.
Ти кажеш, їсти ще не хочеш, да?
Та щас пару кружків ще потім.
Хоч.
Ще там клин останеться, щоб я вже його доробив та й.
Все, поняв. Поки ти туди-сюди, я тут все приготовлюсь.
Так, тільки не сильно спіши, бо біле бувають ножі.
Пиляка, да?
Очі вивалив, я розвертаюся, він славутою летить, очі вивалив, як наче хто знайшов.
Я тільки що їхала, хлопці сіяли, я ж дивлюсь здалека, що куча стоїть. Потихеньку. Ну, вони не обідали.
А де ти сіяв?
Федоренко сіяв.
А, я понял.
І з Санєю, і ще хтось якийсь робочий.
А я їхав з утра, вони культивірували.
То я потихеньку, потихеньку. Давай, фу, це пилюгали.
Та пилювати просто.
Хорошо, що я чичі одела.
Там аж немає ямки.
Можу тобі дати, це Аврора Сіті, 200 гривень.
Так не смисл. Тут на цей.
Налипає, да?
Да. Рве, ось я зайшов, рве грубку, низ ще сирий. А верх вже прям буваю, я просто.
Ну, давай, трудися. Якщо вже надумав трудитися. Пиляка стоїть. Друзі, чекаю, поки Олександр Миколайович повернеться з тої сторони поля. Пташки співають. Тут така природа. Тепер я розумію, чого моя дитина <laughs> спить в машині. Солодко-солодко. Ну він, правда, рано і прокинувся сьогодні. Але нічого, природа. Поки доїхали, він заснув. Чуєте, пташки співають. Так, ну а я вже дістала наш столик, вже протру його перед тим, як будемо сідати. Бо так як я паркуюся вдоль дороги, може хтось їхати і вся пиляка насипеться нам. То термосумку нашу дістала, корзина. Уже Саня допрацює і пообідаємо. Ви тільки погляньте, яка вже пиляка. Да. Це в нас тут буде кукурудза. Кукурудза буде декал 3969. Попередник тут був у нас соняшник. І соняшник був тут під Євролайтінг, здається. Наскільки я пам'ятаю.
Ну, падалка вже, дивлюся, посходила вже. Пара листочків є, чи як вони там називаються, це ще й не пара, ну. Ось. Ось такий соняшник. Вже посходив. Вітерець. Так що, друзі, працюємо. Зараз Саня ще туди назад і будемо обідати. А я його чекаю. Ігорьок дрімає на природі, насолоджується моментом дитина. От.
Ну що там, коли ми будемо їсти?
Та ось уж накриваю, вже будемо їсти.
Давай, веселей. Щас пиляка якийсь нас накормить тут.
Та я надіюсь, що не накормить. Як ти думаєш, Саш, твоя інтуїція, що ти будеш обідати?
Щас побачу.
Головне, щоб мої волоси не влізли в їду.
Пюрешку.
Бо я тут.
З огірками.
Да, це зелений стаканчик. А ще ж чорний ящик. Ти що казав, щоб ми тобі привезли?
Швепс.
Як ти думаєш, що ми тобі привезли? Фрукти на солодке ми привезли тобі. І швепс привезли. <laughs> Все, що ти заказував.
Я понял.
Печенье привезли.
Ага.
І спрайт тобі положили.
Ага.
Так що все, іди присаджуйся обідати. Олександр Миколайович, 4:30 вечора. Ви робите до 5?
Да.
Що вже їдеш додому?
Да. До 4.
Ігор Олександрович. Дитині то сонце світить в машині.
Молодець.
Що там все, що в нас по планах на завтра?
Завтра будемо пробувати сіяти.
Кукурудзу?
Ну аж.
Ні, ну може щось друге. Те, на чому люди багато заробляють.
Так на кукурудзі заробляє.
<laughs> На кукурудзі. Пиляки це просто, так?
Та щось мені так воно вже не нравиться. Що пече таке, як підірване, як наче у нас вже середина літа. Це просто. Так. І жарко. Я не пам'ятаю такого, щоб це культивувати і так жарко було.
То да. Завтра одягаю майку, буду загорати. Зато мене.
Да. А з понеділка плюс 2 на ніч, да? Ох і перепади, як же ж тоді воно не болітиме нічого.
А та голова це просто. Вже третій день в мене голова болить. Ну що, кажи всім. Підписуйтесь. Ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Ну кажи, ти ж кажеш. Всім пока.
Так, друзі, готуємо на завтра все до посіву кукурудзи. Саня загнав Бобіка у двір. Каже: Юля, зараз покажу тобі лайфхак. <laughs> У нас тут в сараї кукурудза лежить.
Кукурудзу замовляли.
<laughs> А по чому ви продаєте?
Дорого.
А ви оригінал чи подделку продаєте?
Оригінал.
А що ти зайшов сюди? Може б ти сідушку положив?
А зачем її ложить?
Ти просто на сидіння хочеш?
Конечно. Ти що там нам її брати?
А, ну підожди, тоді щас я перчатки вдіну.
Давай.
Ага, ось сюди на низ ставить?
Подожди.
6, 7, 8, 9.
12. 15. Хватить. Та давай, наверное, 14 вкинемо на всякий случай.
12.
3, 6, 7, 13, я не считаю. Давай вкинемо, нехай буде.
10 мішків, 12 гектар.
Да. Ну, нехай буде.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12 ще осталось.
Угу.
Там 13, тут може 11.
Ну що, давай зважимо. Так, шановні підписники, хочемо зараз зважити мішок Декалба ДКС 3969. Подивіться, яка вага мішка посівної одиниці. І Лідеа. Лідеа у нас гібрид, не бачу, як називається. Надо ще заглянути. І хочемо зважити мішок Лідеа. Так. Опа. Що показати? Зараз Олександр Миколайович складає. Сьогодні в нас така спека, це просто нереально. Собаки навіть вдень теж нічого не їли. А зараз сонце зайшло, трошки стало легше дихати. Навіть собака почала їсти. Да, Джеся? Кажу, Джеся теж цілий день. Та й патрон не хотіла нічого їсти. Жара така була.
Угу.
І Костю хазяїн сидить. Хазяїн, Патрош, що ти там хазяйнуєш? Ти красавчик, да? Ти красавчик такий. Сидить хазяйнує, ти поняв? Ой. В погребі зараз хорошо, ще прохолодно. Ну що, друзі, настав той момент, коли ми будемо зважувати посівні одиниці. Так, Декалб ДКС 3969.
17 кілограм.
17 100. Ну да, 17.
Найважчий 100%.
Віса. Лідеа важка, да?
Угу.
22 640.
Який є гібрид Лідеа? <laughs> Бо ми читали, читали.
Mayflower.
Отак. Все. Важкий, да? Ну, вже, друзі, завтра будемо сіяти.
Та і завтра покажемо лідео і це.
Да, відкриємо мішки, покажемо, як насіння виглядає.
Щоб ще їх не розпечатувати.
А ми пакуємося. Зараз ще солярку вкидаємо. Так, завантажуємо солярку, ще нам треба. Патрон контролює, Джеся теж контролює. Олександр Миколайович тягає по дві каністри.
Налегке.
Ні, щоб по одній. Ага, тоді спина. То вдома ми заправляємося, звісно, автоматизовано, але ж трактор у нас зараз знаходиться за 15 кілометрів в одну сторону від будинку, то будемо заправляти його вручну. Завтра ось бобіком привеземо. Завтра плануємо, я мчу бобіком без другої передачі. <laughs> Бо Саня тільки що каже, будеш хорошо так напалювати, бо він трошки буде гружений. До упора першу, да, потім до упора третю.
Та третій йому.
Третю нормально.
Хватить на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А Саня зілом поїде.
Чи вкину ще, щоб разом і після цього заправити вже його.
Та да, вкидай лучше з запасом.
Ні, ти понял.
Так, небо гарне.
Ну, хай стоять там вони вже, да?
Пусті чи що?
Що?
Пусті чи що стоять?
Ні, не пусті.
А, витягнеш, якщо що.
Кину там, да.
А, ну да, давай. До речі, у нас бузок уже зацвів білий. Так що я завтра мчу бобіком, Саня зілом.
Щоб вони плотно стояли, щоб вони не падали.
Ну да, щоб вони туди-сюди не гарцювали.
Так. Ну,
Кукурудзу положили, солярку положили. Взяла добрива, завантажили. Що ми туди ще? Відра на те, щоб набирати, мішки, драбинку, щоб залазити, взяла. Все це положили. Так що, якось так, друзі. Хто там розказує, що фермера гребуть гроші лопатами, <laughs> ось отакі лопати. Ні, ну може хтось великі фермера, не знаю. Але дрібні фермера якось так. Да, Патрош? Да.
що ти там розкладеш?
Патронові розказуй. А ти що тут робиш?
Та пакета надо мені.
А, ще ж лійку треба взяти точно.
Угу. Та й можна вже там поставити поки.
Ну да.
Тут я считаю всього і вгору.
Пакет принести тобі?